Вже протягом кількох днів на території Закарпаття спостерігають значне похолодання, стрімкі опади та погіршення погодних умов. В останні роки погода наприкінці листопада схожа та характеризується температурними гойдалками.
До 26 листопада включно у нас пануватиме циклонічна циркуляція по території області. Це означає, що погода у нас буде відносно поганою, якщо так говорити простими словами. Температури повітря вночі ми очікуємо по всій території області від 2 тепла до 3 градусів морозу. У горах подекуди від 5 до 8 градусів морозу. Вдень температури повітря по всій області очікуємо в діапазоні 2-7 градусів тепла. В горах подекуди від 0 до 4 градусів морозу. Щодо опадів, то вони будуть випадати практично кожен день.
Найближчими днями в області очікують дощі з мокрим снігом, подекуди сніг. Однак класична метеорологічна зима цьогоріч настане одночасно з календарною.
Поки що такої класичної зими не варто очікувати, скоріш за все вона прийде із кінця листопада, аж десь з 29-30 листопада, щось таке. Тому що поки що ми таких морозів по всій території області стабільних, які були більше хоча б 3-4 діб підряд, ми не бачимо. І температура поки що мінлива. То буде похолодання тепер, потім невеличке знову потепління, знову невеличке похолодання, але в межах не більше 8 градусів тепла в день і не нижче 5-7 градусів морозу вночі.
Однак зима буде не суворою. За результатами аналізу температурних показників за останні десятиліття синоптики очікують, що середня температура зимового періоду за період грудень-лютий буде на 1-2 градуси вищою за норму. За прогнозами спеціалістів, надто сніжного грудня на території Закарпаття не буде, а з опадів здебільшого йтимуть дощі та мокрий сніг. Ймовірність тривалих холодів також мінімальна, а ось суттєві короткочасні похолодання тривалістю до 5 діб цілком можливі. Втім, закарпатців закликають бути готовими до будь-якої зими, адже точно спрогнозувати перебіг всього сезону малоймовірно. До того ж, на зміну погоди впливає чимало чинників, які передбачити не вдається.